Забудували територію античного міста, а археологічні пам'ятки вивезли, як окупанти руйнують всесвітню спадщину ЮНЕСКО Херсонес. У Києві з'явиться перший в Україні ветеранський простір для мусульман. Політув'язнена Леніє Умерова залишиться у російському СІЗО ще на 3 місяці. Цього тижня Московський міський суд продовжив кримській татарці термін тримання під вартою до 4 листопада. Про це Суспільному Крим повідомила адвокатка Ольга Дінзе. Раніше брат Леніє Азіз Умеров розповів, що в її справі змінився слідчий. Наразі триває експертиза із встановлення, чи відноситься інформація, у зберіганні якої звинувачують Леніє, до державної таємниці. Російські силовики затримали кримчанку у грудні 22-го року на російсько-грузинському кордоні, коли дівчина їхала до онкохворого батька в окупований Крим. Її звинуватили у порушенні правил перетину кордону, бо не мала російського паспорта. Судять Леніє за нібито шпигунство. Їй загрожує 20 років за ґратами. Окупаційний київський суд Сімферополя цього тижня продовжив арешт фігурантам третьої джанкойської групи справи Хізб ут-Тахрір Енверу Халілаєву, Наріману Аметову, Алі Мамутову та імаму Вахіду Мустафаєву. Активісту Арсену Кашка окупаційний суд змінив запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на домашній арешт. Про це повідомила Кримська солідарність. Чоловіки залишаться у СІЗО Сімферополя до 4 листопада. Родичів на засідання не допустили. Кримських татар окупанти затримали 5 березня під час масових обшуків. Їм закидають участь у партії Хізб ут-Тахрір, яка заборонена в Росії, але вільно діє на території України.
Я пришла поддержать своего брата, но, к сожалению, я его не увидела. Нам не дали этой возможности увидеться, поддержать его как-то.
В очередной раз суд закрыт. Для чего это делают, я не знаю. 5 месяцев я не вижу своего брата. Как его здоровье, как его самочувствие, я не знаю.
1 серпня в окупованому Криму помер Броніслав Данилович, батько політув'язненої громадянської журналістки і медсестри Ірини Данилович. Про це Суспільному Крим повідомила правозахисниця Лутфіє Зудієва. Чоловіку було 78 років, він мав онкологію. Броніслава Даниловича поховали у селі Владиславівка Феодосійського району. Його доньку Ірину окупаційні силовики викрали у квітні 22-го року, коли вона поверталася з роботи. Жінку звинуватили у нібито незаконному зберіганні та носінні вибухових пристроїв. У грудні того ж року окупаційний суд оголосив їй вирок – 7 років колонії. Утримують Ірину Данилович у жіночій колонії Зеленокумська, це Ставропольський край Росії. У в'язниці вона втратила слух у лівому вусі та перенесла інсульт. Утім, бранку позбавили можливості отримувати медичну допомогу та приймати ліки.
Це у нас карта Севастополя. Це Севастополь, і от рожевим виділені, рожеве – це буферна зона, а всередині от жовте – це, власне, охоронювана територія. Оце Херсонес, оце буферна зона навколо нього. І от вся оця територія під низом, вона знесена. І от, власне, на ній побудовано археологічний парк Новий Херсонес.
Археологиня Евеліна Кравченко пояснює, окупанти забудували саме буферну зону пам'ятки Херсонес Таврійський. З 2015 року росіяни розпочали процес, який назвали реставрацією. І хоча будівництво проводили не на території самого заповідника, дослідниця каже, це руйнування Херсонесу.
Найстрашніше, що з ним могло статися, це археологічний парк Новий Херсонес, який, власне, було збудовано на місці російських військових баз, які знаходилися, в свою чергу, на залишках давнього міста Херсонес Таврійський. Ніякої дозвільної документації, ніяких експертиз під будівництво археологічного парку Новий Херсонес не було. Тобто там просто все знесли і на цьому місці збудували нове містечко, такий Діснейленд чи Лас-Вегас.
За словами науковиці, на місці давньої цитаделі окупанти поставили театр опери і балету. Він створює навантаження на археологічні пам'ятки вагою понад 300 тонн. Низку знахідок на руїнах стародавнього міста окупанти вивезли до Росії, решту лишили.
Відомо, що на території Херсонеса лежать тонни керамічного матеріалу відкопаного. Там от дійсно він лежить і він там нікому не потрібен. І навряд чи його хтось буде коли-небудь обробляти. Він просто лежить в мішках для будівельного сміття.
З'явилися на території українського заповідника і музей християнства, і музей так званої Новоросії Криму, і символ звеличення російських солдатів, та навіть пускові установки для ракет, каже Евеліна Кравченко.
Бачите, тут кілька так званих курганчиків, там насипів. Це не кургани, це пускові установки для стратегічних ракет, які несуть ядерні боєголовки, які були законсервовані ще в 90-х роках. Ну, там, ясно, ніяких боєголовок ракет вже не було за нашого часу. От, але там якась активність почалася після 2014 року, там якась активність відбувалася, туди під'їжджали люди, під'їжджала техніка.
Відкриття так званого нового Херсонеса окупанти провели 30 липня. За декілька днів до цього його освятили. Представниця Департаменту культурної спадщини Міністерства культури та інформаційної політики Ліна Дорошенко каже, Росія використовує Херсонес Таврійський у пропагандистських цілях та намагається представити його як частину російської культурної спадщини. Україна почала переговори щодо внесення пам'ятки до списку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, що перебуває під загрозою.
Ми почали проведення роботи з секретаріатом ЮНЕСКО щодо можливих шляхів захисту її. Складність, повторюсь, ситуації в тому, що це тимчасово окуповані території і Доступу моніторингових місій туди немає, проте є можливість зробити це по-іншому, і зараз ми її активно вивчаємо, щоб все було згідно існуючих норм міжнародного права.
Заступниця представника президента в Автономній Республіці Крим Ольга Куришко розповіла, відомство збирає інформацію про тих, хто здійснює незаконні розкопки та вивезення археологічних пам'яток з Херсонесу, аби запровадити проти них санкції та притягнути винних до відповідальності.
У 2021 році вже була комунікація з Міжнародним кримінальним судом про те, що Міжнародний кримінальний суд готовий працювати з такими кейсами і розслідувати їх. А вже після того, як сталося повномасштабне вторгнення, і зараз ще більше здійснюється руйнування історичних, культурних об'єктів, якраз вони всі об'єднуються в одне кримінальне провадження і комунікуються з Міжнародним кримінальним судом.
Уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець звернувся до ООН, заявивши, що руйнування Херсонесу – це злочин, і Росія має понести за це відповідальність. Анастасія Діденко, Дмитро Панов, Суспільне, Новини Крим.
Перший в Україні ветеранський простір для мусульман незабаром відкриється у Києві. Нині там завершують ремонт.
Це наш простір. В просторі 4 кімнати. Ось це вхід, здесь тут буде ресепшн, тут по правою руку. Тут буде у нас намазхана, кімната для молитви, для намазу, де будуть хлопці приходити. Тут у нас буде кімната, де хлопці будуть збиратися, де буде проходити сесії, навчальні. Далі дивіться, тут у нас буде кімната по коридору. Ось тут це кімната для капелана і для наших юристів.
За словами організаторів, в українському війську десятки тисяч мусульман, і їм необхідне місце, де вони зможуть збиратися, спілкуватися, ділитися досвідом та отримувати підтримку, зокрема й психолога.
Знаете, на войне как бы разницы нету, какой мы вероисповедания, какой мы национальности. Мы все как одна семья, как братья воюем, потому что враг-то у нас один. Но когда приходит послевоенный час, многие обращают внимание на питание, на халяльное, обращают внимание на то, что им надо помолиться. Молитвенная комната нужна. Должны эти удобства создать для ребят.
Простір зможуть відвідувати як ветерани, так і ветеранки, що сповідують іслам. Усі послуги для них безкоштовні.
Тісно спілкуємось з капеланами Генштабу. Дуже багато хлопців звільняються і вони не можуть знайти собі місце.
І ми вирішили відкрити цей простір, допомагати хлопцям з трудоустройством, з допомогою юридичною і допомогою їхнім сім'ям.
Ветеранський простір розташований у центрі столиці. Його відкриття планують за кілька тижнів. Вікторія Кордубан, Андрія Сауленко, Суспільне новини, Крим.